Військовий висловився про податок на відновлення України після війни. Давайте слухати.
Планують зробити податок на відновлення країни після війни. Окей. Вже ж війна закінчилась, да? Ви вже плануєте це все. Залужний говорить, що робить з ветеранами, які прийдуть після закінчення війни. Що, війна закінчилась вже чи що? Якось дуже цікава ситуація в нас виходить, шановні. Може, ми щось не знаємо? То, що всі вже говорять, а що ж робить після війни, а війна ніби ще й триває. Шашлики в 22-му році в травні теж помнимо, да? Мали шашлики жарить. Податок для ФОПів свище мільйона ляп, 20%. Ціни на електроенергію, пальне ляп, на продукти ляп, та на все, блядь. Ціни ростуть, та зарплати не ростуть. Та а як, ну, типа, коли все дорожає, все, ну, вообще все. При таких самих зарплатах людям жить. Як? Блядь, це просто трешак.